На ближньому куті грає Зелінський. Лаврик. Василенко. Василенко рухається до чужих воріт. Удар. Дятел ногами. Женжера. Василенко. Рабона. Відкриває рахунок. Владислав Тягній відгукнувся на пас Василенка. вісімдесят восьмий номер Рабона. Тягній знову йде до чужих воріт Рабона. Зараз на виході Дятел. І м'яч у голкіпера, він виручав Бірвей. Нечипоренко переслідує Лаврик. Удар. Лаврик. Центр на Женжеру. Бондар. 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 Вразив ударом низом дальній кут воріт Олександра Дятла. І Рабона свою перевагу подвоює. Битті. Він бере на себе ініціативу, пробиває Зелінський. Зі штрафного Василенку низом. Накриває м'яч гол. Олександр. Олександр Дятел у ліву бровку Василенко. Повертає Рабоні, граючи головою. Бондар. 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 М'яч у ворота. Рахунок три нуль на користь Рабони. Василенко. М'яч у воротах опиняється. І чотири нуль.
Рудь міняє по перерві Олександра Дятла у воротах. Номінальних господарів. Бірвей йде вперед. Головань. І тут стійка. Головань незамін ногами кіпер. Добивання прийняв на себе Нечипоренко. Головань. Головань з лівої. Сергій Головань забив. А зараз не виручив Владислав Зелінський Рабону. Олексюк просить Тягній на протилежному фланзі. І пішло переведення. Владислав Тягній. Костянтин Василенко. Гол. п'ять один. І він Василенко дубль. Олексюк зупиняє в штрафній зоні. Віддає під удар. Тягній пробив. Лаврик і гол. Від ноги Андрія Нечипоренка м'яч іде у ворота. Від сімдесят сьомого Лаврик! Ой, не забив Максим Женжера. Котило голкіперу. Бірвей розпочинає. Рябченко. Покотило. Покотило. Олег віддає Бадя, знаходить Зелінського, не перегребав. Владислав Зелінський кидає на лівий фланг. Голкіпер Рабон. Бондар. Жара тільки нав'язує боротьбу. Бірвей підходить знову до воріт. І котить м'яча в сітку Дмитро Рябченко. Другий м'яч від Ф К Бірвей. шість два.
Запускає м'яча на Бондаря Василенко. Момент у Олексія Бондаря. І цей момент вирішено на користь колективу Рабона сімнадцятим номером. сім два. Головань. Бить. Удар. Спину тягне м'яч Лучер. Підхоплює Бондар і знову на голкіпера. Виходить. Бондар взяв двох опонентів. На себе м'яча втратив. Нечипоренко, підкат від Кокіля. Лаврик. Бондар. Викотив, а Лаврик забив. Рахунок від сім два. Лаврик, Лаврик. Зіграв. Удар у ближній кут від Лаврика. Головань. Знову Рабона вибігає. Василенко прикладається. Костянтин. Костянтин Василенко сьогодні заб'є ще один свій гол. Хороший виступ від Василенка сьогодні. <laughs> Бондар. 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 Олексюк і від Грищенка. М'яч вискочив в аут.